Ой, красень, ой, руки трусяться, серце тіліпається. Просто бомба, просто кайфок. Друзі, всім привіт, всіх радий вітати на нашому каналі. Бажаю всім здоров'я. Ну що, сьогодні у мене вже видалось перший разочок попасти мені на риболовлю. Я нарешті зробив документи собі, ті, які дозволяють рибалити у водоймах Німеччини. Буду рибалити на білу рибу, це карп амур, буду пробувати. Чому саме пробувати? Тому що, як хто мене давно знає, ті знають, що я все своє життя я рибалив на спінінг. Тут буду рибалити на метод. Метод — це така напівкарпова, напів рибалочка для білої риби. Буду сьогодні пробувати. Що з цього вийде, обов'язково вам покажу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобаєчку. Це просуває наш україномовний контент. Тому поїхали, все покажу. Рибалити я сьогодні буду ось на цьому чудовому ставочку. Я вже його показував колись в своїх відео. Приїжджав сюди, збирав деяку інформацію для того, щоб розуміти, яка тут риба, яка глибина. Трішки збору було інформації по цій водоймі. Водойма дуже перспективна. Зараз вам покажу. Ось невеличкий собрав чемоданчик. Чому невеличкий? Тому що, як я вже казав, я тільки розпочинаю, скажімо так, вступи до лав коропятників, вудлище, катушечка, сідушечка. І зараз буду облаштовувати оце своє містечко. Ну, так мені сподобалось тут, не знаю. Багато людей сидять отам посередині завжди. Я щось думаю, що рибка повинна бути десь біля очерету крутитись, тому що водичка більш краще прогрівається. Ну і все будемо дивитися, як воно у нас покаже. Все обов'язково покажу та розкажу в цьому відео. Саме перше, що радять наші карпятники, ну, скажу ж так, що ніхто мене не вчив, все я дивився по Ютубу, сам вчився. Саме перше, що рекомендують, зразу замішати пелець. Пелець, який ми будемо забивати в методні кормухи. Пелець — це в нас не баунті, от така от невеличка фракція 2-мм, трьохкольорова. У мене тут зараз 200 грамів. На 200 грамів мені потрібно 50 грамів води. Приблизно, як каже виробник, повинно воно настоятись, ну, десь приблизно 10-12 хвилин. Після цього пелець буде вже готовий. А тим часом, поки у мене пелець прийде в ту стадію, яку мені потрібно, я буду розкладати вудлище і готувати місце для лову. Поїхали.
Ось у мене така мірна. Ну, бачите, я ж кажу, я тільки починаючий, ще здорово нема у мене обладнання, того, що треба. 50 грамів. Ось це буде отак ось, трішечки, трішечки отак ось. Заливаємо це все у наш метод. Отак. Закриваємо кришечкою і добре-добре все перемішуємо, щоб водичка змішалась з пелецем. Отаким ось способом. Все, хай він настаюється, а ми будемо готувати наші снасті. Так як я вам і казав, у мене ось одне вудлище флагман Force Active, фідер 3,30 в довжині, в тесті до 120 грамів. Бюджетне вудлище, нічого не можу сказати. Ну, будемо пробувати, будемо робити щось. Отакий ось невеличкий сундучочок у мене. Ось вони, методні кормушечки. Сьогодні буду пробувати на пупапи та вафтерси. Ось вафтерс 5 на 8 мм від Дамблса і пупапи Покемон. Це мені хлопці прислали з України, тому що, ну я вам скажу так, оце спорядження, все спорядження мені приблизно обійшлось в 120 євриків, якщо перевести на українську валюту. Якщо б я це все купляв тут, то одне вудлище стоїть порядка від 60 до 80 євро. Це одне вудлище. Не враховуючи оцього всього-всього-всього, одне вудлище 80 євро. Тому я позвонив своїм старим друзям-хлопцям, яких заказував все на спінінгові свої риболовлі, але тут прийшлось заказати на методну риболовлю. Ось я вже наживив, от такий ось у мене буде бойлік невеличкий для начала, як розвідчик піде перший в воду він. Все, буду складувати, буду готуватися далі. Так, склав вудлище. Ось дивіться, ось. Так як я вам і казав, Force Active, ніфіга не видно, отражає. Force Active, катушечка теж у мене бюджетна, флагмановська. 3,30 довжина. У нас вже настоявся наш пельчик. Зараз вам його покажу. Ось такий красивий колір. Ну тут, бачите, більше такого краснуватого було, і він красе той, що пелець світліший. Ну все, будемо топтати в топтушки, в кормушки. Будемо закидувати. Вибачте, що не онлайн, бо знімаю однією рукою. А тут в одній руці, звісно, буде Дуже-дуже незручно. Тому вже включуся, як зроблю все, обов'язково покажу. От така ось цукерочка в мене вийшла. Дивіться, ну, по крайній мірі, як на відео дивився, так і роблю сам. Звісно, що може будуть помилки, пишіть мені в коментарі, я залюбки почитаю, завжди відповім на адекватні коментарі. Просто я тільки-тільки навчаюсь цьому виду риболовлі. Але дуже-дуже цікаво. Ну, перший пішов, будемо чекати рибку. Так, ну що, я справився, снасть у воді, закинув приблизно он під той кущ очерету, для себе вибрав орієнтування. Будемо чекати покльовочки. Довгоочікувана покльовка, звісно. 2 роки. 2 роки я не рибалив зовсім. Ну, що з цього вийде, подивимось обов'язково. Так, друзі, нарешті, нарешті, перша моя рибина за 2 роки. Гляньте, який красень. Гляньте, який почищений коропчук. Невеличкий, звісно, згоден, десь може кіло 200, кіло 300, ось дивіться. Пупапчик той, що був, спрацював за нижню губу, все як положено. Не встиг засняти покльовочку, покльовка була дуже різка, дуже стрімка. Схватився за те вудлище, ну самі розумієте, 2 роки не рибалив. Ой, красень, ой, руки трусяться, серце тіліпається. Просто бомба, просто кайфок. Буду відпускати рибинку, бо тут можна брати коропів, якщо вони в довжину 45+, тут він такий невеличкий. Але ж це просто диво, гляньте, який красунчик. Все, буду продовжувати риболовлю, не буду гаяти часу. Так, все, карпушечку відпустив. До речі, після закиду пройшло хвилин 20. Да, оце десь такий час приблизно. Рибка клюнула впевнено. Ну, я ж кажу, до сих пор руки тіліпає, голос може дрожить трошки. Ну, це, звісно, такі непередаваємі відчуття. Хто мене розуміє, той розуміє. Все, закинув назад, все на той же ж попапчик поставив, він працює, пелець працює, нічого поки що змінювати не буду. Буду надіятись, що ще буде рибка. Будемо чекати. Що, знову я пішов за телефоном, щоб зняти вам ось такого красеня. Лящ, дивіться, гарнюк який. Ось моя рука. Лящ гарний, дебелий, впитаний такий. Якраз, опять же, спрацював.
Мій пупапчик, дивіться, все. Тобто на нього клюють не тільки коропи та амури, як мені хлопці казали, а ще й беруть от такі гарні лящі. Боже, ну це вообще, це просто кайф. Ляща, до речі, тут можна брати не в обмеженій кількості, але я рибу брати не буду, я її буду всю відпускати. Для мене саме головне — це сьогоднішній кайфок, це сьогоднішня рибалка. Гляньте, красунчик який. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, не зря я потратив стільки часу для того, щоб зробити собі документи на риболовлю. Кому буде цікаво, як, що, де, куди, пишіть в коментарі. Все розкажу, все покажу. От так от. Все, буду перезакидатися далі. Так, відпускаємо нашого красеня. Подякуємо йому, що клюнув. Це, звісно, просто космос, друзі. Ай, ти хороший. Іди, іди гуляй. Іди, дякуємо тобі, що клюнув. Будемо чекати на наступний раз. Так, ну що, друзі, знову серце тьохкає, руки колотяться. Ось дивіться, ще один красень лящ. От такий теж. Ну лящі не маленькі. Вони навіть уже ось пупиркою беруться, уже такі готовляться на нерест. Бачите, поставив вафтерсок, ось вафтерс 5х8. Також спрацював, все, рибку засік. Третя рибина. Ну це сьогодні просто бомба. Та ну лежи, лежи, все, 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 все. Хорош, зараз буду відпускати. Ну, бачите самі. Риба є, риба ловиться. Ой Боже, будемо рибачити. Ну, моєму, як сказати, щастю немає предела. Так що будемо рибалити. Ось ще дивіться, хто до мене завітав. От такий ось карпушик. Також почищений красунчик. Ну це манюсінький, це такий, напевно, ну з пів кіла, не більше. Також, звісно, дивіться, ось показую вам. Спрацював вафтерс за нижню губу. Все так, як пише книжка. Тобто працюють і пупапи, і вафтерси. Сьогодні позвоню хлопцям, обов'язково подякую за те, що вони мені прислали такі приманочки. Ну клас, відчіпляємо та відпускаємо та рибалимо далі. Так, ну що, красунчик, давай назад в свою стихію, в свою водойму. Приходь до нас наступного разу. Радуй нас своїми клюваками.
І ми тебе порадуємо своїми приманочками. Пішов. Пішов. От так от, друзі. Ну я ж кажу вам іще раз, що для мене не головне там натабувати риби, повні мішки і так далі і тому подобне. Просто саме головне оцей кайф. Ось посидіть, подивитися на вудочку. До речі, відпрацьовує Force Active замечательно на свої гроші. Ще раз повторюсь, це бюджетне вудлище, воно стоїть недорого. Катушка також бюджетна, там в районі щось 400 гривень. Але все нормально на фрикціончику, потихеньку, потихеньку, да, невеликі, да, ну клюють же ж, клюють. Продовжуємо далі. Так, друзі, ну що, підійшла моя риболовля до кінця. Вражень, от так, вище криші. Блін, ну кайфок, чесно, дуже, дуже класно, відпочив, все, просто всі проблеми, все на рибальці відходить без всяких там даже гвоздей. Впіймав я сьогодні два карпушки і три підлящика, да, три ляща. Ось іще один у мене дружочок лежить в підсаці. Також клюнув на вафтерсок. Зараз його відпущу. Вам дякую, що переглядали мене. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Я вам буду дуже за це вдячний. Ну і, звісно ж, буду вас радувати рибалками. Все, всім па-па!